Бензопилка Efco MTH 560. Ось так глушитель має вигляд після 100 літрів бензину з маслом Stihl HP Ultra. Є такий несуттєвий нагар все одно. Поршень в ідеальному стані. Компресія дуже крепка. Ось так. В принципі, якщо використовувати масло, наприклад, Оліамак Prozin 2, то можна на пару бутилках зекономити мотор на цю пилку. Маю на увазі, що поршень і циліндр. Ось так пилка виглядає. Дуже хороша, міцна, надійна пилка. Дуже вона хороша для розпиловки дров від 30 см і більше. Має хороший крутящий момент. Та завдяки карбюратору Вальбро, що тут стоїть, вона дуже економна. Приблизно на складометр дров десь около 350 мл бензина бере вона. Шини тут які хочеш можна ставити ростовки. Наприклад, 3,8 1,5 чи 3,8 1,6. Можна 0,325 1,3 1,5 чи 3,8 1,3 ставити. Конструкція все це дозволяє.